Всім доброго ранку. Так, кворум у нас є. Прошу розпочати наш виконавчий комітет. Прошу проголосувати порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є питання з голосу?
Про надання дозволу на розроблення проекту та схеми організації дорожнього руху по вулиці Всеволюцькій.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок Ірпінь, вулиця Мечникова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Все, питань з голосу немає, да? Порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання фінансового управління.
Шановні члени виконавчого комітету, вносяться зміни до нашого бюджету, а саме, відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 13 серпня 2025 року за номером 1131 нам зменшено субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на 8784 гривні, це залишок невикористаних коштів. Також нам передається додаткова субвенція на суму 588 тисяч 453 гривні. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції державного бюджету. Це комунальні установи, ветеранський простір на супровід ветеранів. Також нам дається додаткова субвенція на суму 461 тисяча. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Головний розпорядник – це управління освіти і науки. <clears throat> Також передається нам субвенція на реалізацію заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це харчування перших четвертих класів на суму 1 мільйон 343 тисячі 200 гривень. Відповідно до наших залишків та виконання доходної частини пропонується виділити 7 мільйонів 824 тисячі гривень на На підтримку Збройним силам України. Це буде субвенція 1 мільйон та буде придбано FPV-дрони, придбання систем РЕБ, зарядних станцій тощо на 6 мільйонів 824 тисячі. Загалом 7 мільйонів 824 тисячі. На мобілізаційні заходи виділяється 280 тисяч. Це на перевезення мобілізаційного ресурсу та обстеження будівлі по вулиці Василя Стуса, 80 тисяч в тому числі. На програму підтримки ветеранського бізнесу шляхом видачі грантів пропонується виділити 1 мільйон. Комунальному підприємству «Ірпіньводоканал» виділяється 5 мільйонів 450 тисяч. Це будуть кошти направлені на ремонт насосних агрегатів, каналізаційних насосних станцій, на виконання робіт з відновлення господарсько-побутового колектору по вулиці Олега Мудрика, в тому числі 22,6 мільйони, а також на розроблення проектно-кошторисної документації, будівництво станції зливу по вулиці Соборна, 1А. Комунальному виробничому підприємству «Громадське харчування» 2 мільйона 600 виділяється на виплату зарплати з нарахуваннями. Комунальному підприємству ЖКГ «Ірпінь» 1 250 тисяч. Це капітальний ремонт дороги з облаштуванням паркомісць по вулиці Центральна 750 тисяч та капітальний ремонт тротуару по вулиці Літературна 500 тисяч, а також здійснено перерозподіл в межах їхнього кошторису. <clears throat> Комунальному некомерційному підприємству «Ірпінська центральна лікарня» виділяється 2 мільйона 629 тисяч 735 гривень. Це на виплату зарплати з нарахування 2 мільйона та придбання меблів медичних 629 735 тисяч гривень. <clears throat> Служби у справах дітей виділяється 691 тисяча 175 гривень. Це на капітальний ремонт покрівлі по вулиці Київська, 79Б, це будинок сімейного типу, де виховуються діти. Комунальне підприємство «Ірпінь Житлоінвестбуд» 461 тисяча 874 виділяється на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Комунальному некомерційному підприємству «Центр надання соціальних послуг» виділяється 2 мільйона 990 тисяч 483 гривні. Це на виплату заробітної плати вересень, жовтень, листопад, грудень. Та на оплату електроенергії 316 тисяч 724 гривень. <clears throat> На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури Ірпінської територіальної громади виділяється 12 мільйонів 125 тисяч 702 гривні. Прошу підтримати зміни до бюджету.
Сережа, ты что, обрадовался, что тебе денег выделили?
Це Игорь Дмитриевич обрадовался, что ну, на 5 миллионов 400. 400 тысяч.
Хто за? Проти? Утримались?
Аж руку потянул.
Дякую. Так, питання номер 2 Ірпінь та Інвестбуд.
Доброго дня. У нас затвердження проектно-кошторисної документації по наступним об'єктам. Капітальний ремонт дорожнього покриття проїзду між будинками номер 109Б по вулиці Мечникова та номер 1Е по вулиці Миколи Сингаївського в місті Ірпінь. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Літературна. Капітальний ремонт дороги з облаштуванням паркомісць по вулиці Центральній. Капітальний ремонт покриття дитячого майданчика в парку імені Правика. Капітальний ремонт покриття дитячого майданчика в парку Покровського. Капітальний ремонт будинку, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації за адресою Северинівська, 121. Реконструкція спортивного майданчика «Стріт Файт» з облаштуванням інклюзивної зони для людей з інвалідністю.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання відділу культури. Юлія Петрівна.
Про внесення змін до складу комісії з питань збереження історико-культурної спадщини, найменувань та пам'ятних знаків при виконавчому комітеті. У зв'язку з тим, що деякі члени комісії пішли до війська, а також депутати, які склали повноваження, просимо внести зміни до складу комісії з питань збереження.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу на встановлення та заміну меморіальних дошок добровольцям та військовим, які загинули під час російсько-української війни. Розглянувши заяви полеглих родин, а також згідно висновку комісії з питань збереження історико-культурної спадщини, просимо надати дозвіл відділу культури на встановлення меморіальних дощок згідно списку та заміну.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку.
Вітання всім. <clears throat> Перше питання про взяття на квартирний облік. Відповідно до поданих документів ставимо громадян на квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про взяття на соціальний квартирний облік беремо на соціальний квартирний облік дві сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про упорядкування квартирних справ. Оновлюємо облікові дані, долучаємо подані документи.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від 26.08 номер 127/1 про взяття на квартирний облік виправляємо технічну помилку у прізвищі.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер 59 та рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна. Є відновлення по даній програмі, виділяємо 15 житлових сертифікатів на загальну суму 22,5 мільйона гривень для купівлі нового житла.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер 31 та рішення комісії з питань компенсації щодо надання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна.
Даним рішенням погоджуємо 40 виплат на проведення ремонтних робіт на загальну суму 7,2 мільйона гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про тимчасове перекриття дорожнього руху по вулицях на території Ірпінської міської територіальної громади. Даним рішенням надаємо дозвіл підрядним організаціям, що будуть проводити капітальні ремонти дорожнього покриття на території міста Ірпінь. Це дві вулиці: вулиця Центральна, капітальний ремонт дороги біля ринку, і також вулиця Літературна від вулиці Університетської до будинку номер 7Б.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління містобудування, архітектури та земельного ресурсу.
Спочатку питання з голосу: присвоєння поштової адреси новоствореного об'єкту житловий будинок Ірпінь, вулиця Мечникова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Павленка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований будинок Ірпінь, вулиця Українська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси будівлі дорожнього автосервісу урочище Потоки, Ірпінська громада.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення частин житлового будинку по вулиці Верхівського міста Ірпінь в окремі об'єкти власності.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення частин житлового будинку в окремі об'єкти власності Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Впорядкування поштової адреси житловий будинок, вулиця Українська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Впорядкування поштової адреси садовий будинок, село Забуччя, садівниче товариство «Садівник».
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання служби у справах дітей і сім'ї.
Всім доброго дня. Прошу підтримати питання про надання дозволу неповнолітньому Рижкову зі згоди батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї четвертої частини будинку та по одній четвертій частині земельних ділянок на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Савченку на укладення договору дарування однієї другої частини квартири на ім'я малолітньої дитини Пополкової.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання з голосу, Сергій Федорович.
Да, прошу погодити і дати дозвіл на розроблення проекту та схеми організації дорожнього руху по вулиці Северинівській в межах перехрестя Покровської та 9 лінії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Всім дякую.